Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Сьогоднішнє відео присвячене рівню B два. Якщо ви відчуваєте, що застрягли на такому B один і вам не вистачає слів словникового запасу, щоб зробити вашу мову більш дорогою, щоб вивести мову на більш високий, вагомий рівень, це відео для вас. А також ви можете себе перевірити, чи достатньо у вас словникового запасу для вашого рівня B два. Тобто, якщо ці слова вам відомі, ви їх прекрасно розумієте, ви їх використовуєте у вашій мові, з вами все в порядку, ви на дійсно високому рівні. Отже, почнемо. В нас будуть як і іменники, так і дієслова прикметники. І перша група іменників, які вам дозволять більш о, зрозуміліше і чіткіше висловлюватися, ну, коли ви будете розмовляти про якісь офіційні справи. Так? Тобто це не обов'язково лексика на щодень, хоча щодня, залежно від ситуації, про що ви говорите, ви можете щодня розмовляти про політику. Так? І це також щоденна тема. Не обов'язково працювати або бути в офіційному якомусь середовищі, щоб використовувати ці слова. Перш ніж ми розпочнемо, хочу вам нагадати, це вже стало доброю традицією, що під цим відео на вас чекає безкоштовний файл, який ви можете завантажити, роздрукувати, і в цьому файлі будуть всі ті слова з прикладами, про які ми з вами розмовляємо в цьому відео. Отже, ви можете це зробити до того, як ми розпочнемо, і бачити все перед собою, або подивитися відео, тому що всі приклади я прописую, а тоді вже завантажити і роздрукувати цей файл. Перший іменник звучить наступним чином. Die Herausforderung. І означає це слово виклик або складне завдання. На більш нижчому рівні ми використовуємо іменник Problem. Він дуже схожий на українське слово проблема, так, його легко зрозуміти, використовувати, але на рівень вище використовуйте також саме іменник die Herausforderung – виклик або складне завдання. Приклад до цього слова: Die Integration in Deutschland ist eine große Herausforderung für viele. Інтеграція в Німеччині – це виклик або складне завдання для багатьох. Наступний іменник die Voraussetzung, що означає передумова або обов'язкова умова. Тобто, скоріше всього, ви знаєте іменник die Bedingung – умова, так? А тут в нас обов'язкова умова. Речення, приклад. Die Für diesen Job ist ein B zwei Sprachzertifikat. Передумовою або обов'язковою умовою для цієї роботи є сертифікат B два. Ось так. Наступний іменник die Angelegenheit, що означає справа або якесь питання. Так? Тобто замість простого іменника die Sache, річ, ми використовуємо die Angelegenheit. Приклад. Ich muss noch eine wichtige Angelegenheit bei der Bank klären. Я ще мушу з'ясувати одну важливу справу або одне важливе питання в банку. Наступний іменник die Auseinandersetzung, що означає суперечка, дискусія, розбір. Використовуємо замість звичного der Streit сварка, суперечка, так? Але сварка, суперечка – це коли люди сваряться, так, і сперечаються. А die Auseinandersetzung – це більш про дискусію, коли вони розбираються, так? Хочуть зайти в суть. Бачите, як, як високо це все звучить. Давайте приклад. Es gab eine lange Auseinandersetzung über die neuen Regeln. Була довга дискусія або довгий розбір щодо нових правил. Наступний іменник, який я вам хочу показати, це останній іменник в категорії іменників. Das Anliegen, що означає прохання, звернення, клопотання. Використовуємо замість звичного die Bitte – прохання. Наприклад, Ich habe ein Anliegen bezüglich meiner Rechnung. В мене є прохання або звернення щодо мого рахунку. Тепер переходимо до дієслів. Ці дієслова зроблять вашу мовою більш точнішою та вишуканішою. Перше дієслово behaupten, що означає стверджувати або наполягати. І використовуємо ми це дієслово замість звичного sagen – казати. Так, можна по-різному щось казати. І ось тут саме про ствердження. Behaupten. Наприклад, sie behauptet, dass sie diese Antwort weiß. Вона стверджує, що вона знає відповідь. Наступне дієслово зворотне дієслово sich auseinandersetzen mit etwas. Пам'ятаєте, в нас був іменник die Auseinandersetzung. Дискусія, розбір. А ось дієслово має інше значення. Дієслово sich auseinandersetzen mit означає мати справу з чимось, розбиратися з чимось.
Використовуємо ми його залежно від ситуації замість звичного lernen – вчити або verstehen – розуміти. Наприклад, Ich muss mich noch mit den neuen Gesetzen auseinandersetzen. Я ще мушу розібратися з новими законами. Так може сказати, до прикладу, адвокат. Bewältigen – долати, справлятися. Тобто замість звичного дієслова schaffen – впоратися, ми можемо використовувати дієслово на одну сходиночку вище – bewältigen. Наприклад, Sie hat diese Krise erfolgreich bewältigt. Цю кризу вона успішно подолала. Erwerben – набувати, отримувати, наприклад, знання або навички. І використовуємо ми його замість звичного bekommen – отримувати, так? Erwerben. Наприклад, in diesem Kurs können Sie neue Sprachkenntnisse erwerben. На цьому курсі ви можете набути нових мовних навичок або нових мовних знань. Наступне дієслово відокремлюване. І звучить воно наступним чином widerspiegeln, що означає відображати. Ви всі добре знаєте іменник der Spiegel – дзеркало, наче віддзеркалювати, відображати. Використовуємо ми його замість звичного дієслова zeigen – показувати. Наприклад, ось в цій ситуації Ihre Arbeit spiegelt ihre Persönlichkeit wider. Її робота відображає її особистість. Так, можна було би сказати, показує її особистість. А можна піти на сходинку вище і сказати відображає. І це буде дуже круто. Останнє дієслово в категорії дієслів hervorheben. Виділяти, підкреслювати. І ми його можемо використовувати замість звичного дієслова betonen – наголошувати, або zeigen – показувати. Приклад: Ich möchte hervorheben, wie wichtig dieses Projekt ist. Я хочу підкреслити, так, або я хотіла б підкреслити, наскільки важливим є цей проєкт. Невеличка ремарочка для тих, хто зараз відчув: хочу справжній Б два. Не можу зараз ось цього Б один перейти на Б два рівень. І я звертаюся до тих моїх глядачів, які не навчалися на моїх курсах, а, наприклад, завершили інтеграційні курси з сертифікатом Б один. А далі якось не йде, так? Або ви не відвідуєте курси, або ви Застрягли. От застрягли і немає руху наверх. Я вам цей рух можу створити. З вас потрібно приблизно три-чотири місяці часу для того, щоб ви його інвестували у ваш справжній рівень B два. В курсі B два Intensiv, який я підготувала саме не для моїх студентів, тому що він складається з моїх лекцій рівня А два та Б один, не лякайтеся, мої курси інтенсивніші, ніж про це говорить їхня назва, і матеріал рівня А два Б один, він відповідає рівню Б два, будьте в цьому впевнені. Так ось, цей курс складається з двадцяти трьох лекцій. В кожній лекції у вас є відео граматичне, де я поясню ту чи іншу тему абсолютно повністю. Не скачу, знаєте, трошечки сьогодні, а через в якомусь іншому курсі буде інша частинка цієї теми. Ні, у вас весь матеріал повністю, детально, з українським поясненням, логічним, чому і як. Далі до кожного відео, до кожного відеоуроку у вас є чек-лист з новими словами, аудіофайл, в якому ці слова проговорюються, для того, щоб ви їх не тільки бачили очима, коли вчите нові слова, так, цього недостатньо. Ви їх чуєте, як вони вимовляються, тобто ви їх на слух потім дуже добре зло-, вловлюєте і розумієте. А також ви тренуєте вашу вимову, тому що ці слова ви повторюєте, у вас є час для повтору власного і тренуєте вашу вимову. Звичайно ж, в кожній лекції є домашнє завдання, куди без нього. Ви виконуєте граматично-лексичне домашнє завдання, і у вас є окремий файл з рішеннями для самоперевірки. Я лишаю вам під цим відео посилання на курс B два Intensiv. Ви можете ознайомитися детально з програмою цього курсу. І в розділі «Безкоштовно» на нашому сайті також лишу посилання, ви можете переглянути першу лекцію цього курсу абсолютно безкоштовно, для того, щоб зрозуміти, відчути методику мого викладання, зрозуміти, наскільки комфортний для вас цей спосіб навчання онлайн, так, де ви вчитеся в зручний для вас час, у вашому особистому темпі, натиснули на паузу, якщо необхідно, повторили той чи інший уривок, п-, е, перемотали, якщо потрібно. Тобто все для вас. Ви нікуди не спішите, ні за ким не женетеся, ні на кого не рівняєтеся, не соромитеся. Ви вчитеся для себе. С-, затишно, за вашим столом робочим, на дивані, з чашкою кави, чаю. Тобто все для вас. Вчіться на здоров'я. Переходьте за посиланням і, будь ласка, знайомтеся з цим курсом. Він реально крутий. Перший прикметник, про який ми з вами поговоримо, звучить наступним чином.
Umfassend, що означає всеосяжний, ґрунтовний. І ми його використовуємо замість звичного groß, великий, або viel, багато, так, залежно від ситуації. Ось як в цьому прикладі: Sie hat ein umfassendes Wissen in diesem Bereich. В неї всеосяжні знання в цій сфері. Наступний прикметник nachhaltig означає сталий або довгостроковий. Часто, дуже часто використовується цей прикметник або іменник die Nachhaltigkeit саме в сфері екології, коли йдеться про довготривалі ресурси. Так? Можна використати більш звичніший прикметник langfristig, також довгостроковий, але nachhaltig, воно має трішечки вище, вищий шабель рівня, так, і значення. Wir suchen nach nachhaltigen Lösungen. Ми шукаємо довгострокові, довготривалі рішення. Не короткі, так, рішення, яке добре зараз, а те рішення, яке буде добре і зараз, і пізніше. Наступний прикметник ausschlaggebend, що означає вирішальний, визначальний. Використовуємо замість звичного wichtig – важливий. Наприклад, в такому реченні, як Ihre Erfahrungen waren ausschlaggebend für die Entscheidung. Її, її досвід був визначальним або вирішальним для цього рішення. Erforderlich – необхідний, потрібний. Використовуємо замість звичного nötig, що також має значення потрібний, але erforderlich звучить, ви чуєте, інакше, важливіше. Наприклад, für diesen Schritt ist eine Genehmigung erforderlich. Для цього кроку необхідно мати дозвіл або необхідний дозвіл. І останній прикметник з категорії прикметників zahlreich – численний. Використовуємо замість звичного viele – багато. Zahlreiche Besucher kamen zur Ausstellung. Численні відвідувачі прийшли на виставку. На заключення кілька зв'язок та сполучників, які зроблять ваші речення більш логічними. Allerdings – проте, однак, ми використовуємо замість звичного aber, але. Наприклад, Die Arbeit war gut, allerdings gab es einige Fehler. Робота була доброю, однак було кілька помилок.
Sofern. Sofern означає якщо або у тому випадку, якщо. І ми його використовуємо замість звичних сполучників wenn або falls, що означає також якщо, так, коли в нас є а, в підрядному реченні умова. Ось вам приклад. Ich helfe Ihnen gerne, sofern ich die Zeit finde. Я вам охоче допоможу, якщо я знайду час. Тобто в нас тут, як ви чуєте, виникає умова. І останнє слово в цьому списку звучить наступним чином. Demzufolge, що означає відповідно, внаслідок цього. Використовуємо його замість більш звичного deshalb, тому. Наприклад, Die Firma hat Verluste gemacht, demzufolge mussten wir sparen. Фірма зазнала збитків, відповідно, нам довелося економити. Роздруковуйте обов'язково файл з цими словами, з цими прикладами під відео, абсолютно безкоштовно. Попрацюйте з цими словами, і я вам дуже раджу вже сьогодні те чи інше слово вжити у вашій мові. Навіть якщо ви це зробите на початку не зовсім доречно, це не має значення, тому що вам важливо перевести ці слова у ваш активний словниковий запас. Ви розумієте, що в нас є пасивний словниковий запас, це ті слова, які ми розуміємо, але не вживаємо. А нам важливо, щоб нові слова переходили в активний словниковий запас, тобто, щоб ми їх вживали. Отже, їх потрібно вжити. Потрібно десь вжити, і я вас закликаю це обов'язково зробити. Діліться в коментарях також, які слова ви абсолютно не знали, чуєте вперше. Діліться, які слова вам подобаються по звучанню, по значенню, що ви обов'язково хочете перейняти у ваш активний словниковий запас. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки і ваші враження. До зустрічі всім па-па-па-па!